Ну, давай, давай. Щось ти довго на роботі знаходишся. Ага. Вже всі нормальні люди давно поприходили. Ага. Хто так спішив додому, той прийшов вже. Один дід тільки.
Це ж дід ненормальний.
Отож.
То ж нормальні дома.
Поки все не облазить, він додому не прийде.
То ж нормальні дома, а ненормальні
Да, нормальні в таке время вдома вже давно сидять. У 8 часов вечора вже давно всі вдома.
Та-да.
А то йде в 8 і 8 приходить.
Нема ще вісім. Нема ще вісім.
Уже, подивися.
Ну хорошо. Що ж ти хочеш від мене?
Ага, долазив.
Ага.
Бить буду.
Грушки собирав. О, тут ти дивись, бо як дав і булька вискочить. Гей.
Ах ти ж гадость, ти отака стара, ти бачиш?
А що ж ти мені таке? Ще й бить собралась, нічого себе. Оце ти чудиш.
От гадость стара, яка противна людина.
На, що тобі.
На, ось тобі.
Перебирай, де.
І що це воно?
Груші.
Да?
Да. Оце вергелесові зверху, це коло вергелеса.
Угу, щас розберемося.
А я лучше насобирав там.
Ложи туди. Я піду розбиратися щас.
Тікай.
Так.
Я пішов орлика ставить, блядь.
Так, о. І червонобокі. Що тут за гру?
У миску висип.
Та щас, нема щас время, щас ідем куди, я тобі казала рано.
А я там вспомню.
Нічого, щас вспомниш усе.
Ну підем та й підем.
Угу.
Що?
Вечеряй, вечеряй давай. Я грушу їм, а дід ягоди. Тож прийшов уже, як сонце сідає. То бігом на ходу вечеряємо.
Нормально, не жарко.
Чого це не жарко?
У мене спина мокра.
Ти що, не чуєш, як воно душно? Ще на завтра на вечір дощ.
Да?
Да.
А ну, Григоровича стрілка так крута й лама.
Ага.
Кажу, наверно, щось буде.
Дощ на ніч на завтра з вечора. Ну, таке время все. Будемо спостерігати. Що, хороші ягоди?
Ну що? Ах, вкусні.
Аж вони аж по землі воно диви.
Якісь пілісі оті.
А зелених диви ще стільки, бач.
Ну то ж на що коло землі
Ти чуєш, як поїзда чуть?
чую.
Наче він десь під хатою їде. Так буває тільки в таку погоду, як дощ мається бути.
А тут, бач, Посохло.
А то напроти сонця посохло, та не тільки в нас посохло.
А воно багато просто на кущу.
Ні, напроти сонця то посихає.
Або на.
Диви, скільки їх ще, цих ягід.
Що це таке?
Ото не знаю.
Ти не знаєш, куди його нести нам?
То воно там і лежало, я його що трогала.
А що ж це?
<clears throat> Коли вже картоплю будемо копати?
Ну давай щас.
Щас зробимо одне, потім почнемо копати. Ми до ранку її викопаємо.
Що якого разу?
Тут
До заходу сонця.
буде цілий віз картоплі. Ой.
Один край, а потім.
Оце бачиш цю лоточку? Я сьогодні її позагрібала.
Бачу.
Оце треба тут розложити і закрити, щоб тут бур'ян не ріс. І як тільки температура впаде, десь 20-25 градусів, будемо садити полуничку.
А ну, бери.
Полуничку щас.
Зараз я так, бо щось мало, наверное. А ну дай хватить.
Мало буде? О, щось мало, дід.
По длині.
Оце длина. А ну щас давай розкрутимо. О, оце буде наша танцплощадка. Ти казав, скільки його тут метрів?
Шість.
6 на 4?
Це чотири, чотири.
На скільки?
Чотири на три, кажеться.
А що ти так мало взяв?
Бо метр 50 і метр 50.
Диви, диви, бо вітер щось піднімає воно.
Скільки грошей було поки.
Хватить? Було, хватило, можна метр більше.
То хватить. Ну.
Хватить?
Ну, тому ще доберу полоску, воно якусь кину тобі та ще досадиш отаку.
Та якщо буде що садити, я ж не знаю, скільки буде в мене розсади.
По стежку. Ото.
Та кругом уже міряй. Бо зараз вітер його як пожене, то щоб було вже намальовано. Отак, так. Правильно. Правильно. Бо на завтра дощ буде, хай воно його примочить, воно ще із землю ж намочить, а воно назад буде медленніше випаровуватися потім. Треба, щоб лодка була вже готова. Понятно?
Понятно.
Отак. А ти не хотів.
Що це я не? Я завжди хочу. Це ти не хочеш.
<laughs> Стара, стара, таке смішне. Ну, тепер ти работаєш.
Наверни той край.
Та на що цього навертать? Мені так не буде інтересно. Тебе показувати, як ти працюєш ще після роботи.
І це як ти хочеш?
Ну, край раз і землею присиплю.
А, ну да, то о, правильно, на ту сторону вже викидай. Отак, да. Ну ти ще й правильно і робиш щось трохи. Тільки давай, поки сонце ще не сіло, бо тоді не видно буде.
Видно.
Бач? Треба перекидати, бо вітром як завіє, то будеш шукати аж там на деревах його. А туди на що ти підриваєш?
Підчищаю, щоб глибше закопати.
Да. Ну, як закопаєш, уже ніхто не знайде.
Ну да. Головне, щоб ти не знайшла.
Щоб я знайшла, бо де я буду його садити. Як я не знайду, то будеш самі садити потім, такий розумний розказуєш.
А. А, ну да, да.
Ох, ти ж і розумний. Цього. Це хороше діло оце таке, чорне оцього. Ей, можна весь город за цей застелити, щоб бур'ян не.
Щоб не сапать ледачим, да?
Щоб ти не сапав, да. А то ти бідний, то і важко вже, мені жалко тебе.
Ух, пожалів вовкобилу. Оставив хвіста гриву.
Ай, пожаліла діда. Він собі наробив сап такий. І він собі. Та це його не було щось сапати. Я там пару раз пройшла, воно по помідорах. І все, більше нічого не росло в нас. Як засохло, то вже засохло. Оце трошки, диви, бачиш, яка земля. Трошки дуже одмочив.
Ну да.
Ну, ото.
А листя сухо.
А нижче суха, звісно, да.
Чуєш? Де?
Дальше суха. Отож воно скільки, на 10 сантиметрів?
Та 5.
На 5 сантиметрів.
Да, десь 10 дивився сухо.
А. Ну, може, ще на 5 ось буде. На завтра обіщають, що вже ж. По всій Україні і в нас у Черкаській області обіщають.
Ось, о, тепер ложим.
О. Тепер у кругову треба так зробити, а потім уложити.
Да.
Да. А як ти будеш так його? Треба в кругову так робити. Ага, ти думав так і вже й одділався. Ніфіга. Дід не одділається, треба все позавертати. Позавертати усе оце. О, а потім можна й засипати, як буде все готово. Тож ти й не хотів йти, бо знав, що треба тут ще.
Надо було рало взяти та протягнути.
Да.
А що?
Та нічого. Ти так справляєшся хорошо. Диви, як хорошо в тебе виходить.
Да?
Аж да, приємно й дивитися даже.
Чужими рукавиці, да. Та да.
Диви, яка канавка. Та ні, якби я знала, що так треба, накреслив мені, то я б канавку зробила. А так я, я не знаю, я думала, ти чимось пришпилиш їх якоюсь проволокою, а потім прикидаєш та й усе.
Да?
А за канавку я не знала, що ти будеш копати.
Тут щоб не пришпилювати, то вже як десь там.
Посередині все одно треба чимось, або ото дрючками приложити, щоб воно не піднімало, поки вляжеться. Поняв? Можна щось буде й положити.
Ну,
Так, ну ладно, давай працюй, а я поки виключуся, а потім включуся, да? Як буде готово вже. Так, дід, ну якось так, диви, як у тебе гарно виходить. І тут ось канавка пририється тут. Аж не хочу по ньому ходити, таке воно красиве.
а вже ходи.
Таке красиве. О, диви.
Професіоналізм не проп'єш. Поняв? <laughs>
<laughs> Да, це таке правило.
Да. Це таке правило у нас.
Да. <laughs> Диви, як хорошо виходить. Оце ти молодець. Бо тут ти не так робив якось. Ти тоді не вмів робити. А тут диви, ця латка вже вона срок годності її вийшов. Тут вже більше 4 год воно.
Ну, другу зробив.
О, і воно геть засохло було, і це дощ пройшов і почало трохи одростати. Ну, нехай буде й ця. Вона на той год ще й клубніку дасть.
Не на той год пересаде.
Та раді Бога, хай стоїть. А це вже в нас буде новенька. Ох, вже так дід старається ось його. Ось.
Ну так ложками. Раз, раз, раз.
Ага, лапками. <laughs> Ножками.
Ножками, лапками, чим хочеш.
Копитками.
Отак, притрамбовуй. Ну.
Да, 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 дід, да.
Ну.
Ти давай загортай.
Тікай.
Ти загортай.
Отак.
Оце в нас буде. Головне, щоб насадити, засадити.
А що ж завтра будеш садити?
Завтра ще я не буду садити.
Ну, коли там надумаєш.
Я колись у жовтні місяці оцю садила. Тоді вже не пекло ні сонце, і вона вся-вся до одного кущика прийнялася.
Ну, то правильно.
Чого все по сонці його, як воно засохне все, і все.
О, де? Так
Вже я знаю, як я садила, так що ти мене геть не научиш. Я свій професіоналізм не пропила.
не пропила, да? То ще не пізно пропить.
Так. Не, вже мене ніхто не заставить.
<laughs>
Вже мене цього ніхто не заставить.
Так.
Ну,
Ну, так, якось так.
якось так.
Де яка плантація буде? А з цієї плантації стільки клубніки буде. О, хай би тільки.
А що то за бугорки?
Та то якась солома стерчить там. Нічого страшного, дід.
Що ж ти її не вбрав?
Ладно, дід. Все тоді, да? Та нема там нічого, не замурзуй тряпку. Тут ти що, така чистенька була, ти хоч замурзуй. Так, ну ладно, я виключаюся. Все ясно, зрозуміло. Буде тут посажено, потім покажу.
Да. Іди, натягнем тут.
Хорошо, давай. Всім доброго вечора.
І добро здоров'я.
Да, от діда.